У Росії готують нову мобілізацію. У мережі шириться фото наказу Міністерства оборони Росії про оголошення чергової хвилі мобілізації. Документ датований учорашнім числом і підписаний Сергієм Шойгу. У ньому йдеться, що в рамках часткової мобілізації з 11 вересня по 1 листопада Генштаб має призвати до армії 200 тисяч росіян. Про справжність цього документа судити важко, але розмови про необхідність повторної мобілізації в Росії ходили ще з минулої зими. Однак в останні місяці підготовка до неї стала куди очевиднішою. У липні Держдума прийняла цілий пакет документів, які спрощують процес мобілізації і значно розширюють список тих, кого можна забирати у військо.
Этот закон написан под большую войну, под общую мобилизацию. И сейчас этой самой большой войной это уже попахивает.
За новими російськими законами, той, хто отримав повістку, не може виїхати за кордон. Причому неважливо, бачила її людина чи ні. Якщо повістку отримали на роботі чи у вузі, вважається, що росіянин її теж отримав. А на тих, хто отримує повістку, але вирішить заховатись, чекають штрафи. Їхній розмір Дума теж значно підвищила – з 500 рублів до 30 тисяч. Першу часткову мобілізацію Росії проводили восени минулого року.
Для защиты нашей Родины, ее суверенитета и территориальной целостности, для обеспечения безопасности нашего народа и людей на освобожденных территориях, считаю необходимым поддержать предложение Министерства обороны и Генерального штаба о проведении в Российской Федерации частичной мобилизации.
Тоді міністр оборони РФ Шойгу наводив фантастичні цифри. За його даними, на початок війни українська армія складалася з 200 тисяч військовослужбовців. У вересні 2022-го росіяни уже начебто вбили та поранили 100 тисяч із них. Самі при цьому втратили менше 6 тисяч чоловік. А щоб добити ще 100 тисяч військових ЗСУ, які залишились, і щоб компенсувати 6 тисяч втрат особового складу, треба мобілізувати 300 тисяч росіян.
Наши потери на сегодняшний день – это погибшими 5937 человек, 300 тысяч резервистов, которые будут призваны.
Як проходила часткова мобілізація і з якою жагою росіяни кинулись до Грузії, ой, вибачте, до військкоматів захищати батьківщину, нагадувати, мабуть, не треба. Але контрольно-пропускному пункту Верхній Ларс точно варто приготуватись до нової хвилі маленьких людей, які нічого не вирішують і не цікавляться політикою.